Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо серце ти, тут живемо я і ти.
Я пишаюсь тим, що живу в цій чудовій країні. Я є частка народу, в якої українське ім'я.
Бо життя дарувала мені українська родина, бо в любові зростила мене моя Україна.
Тут мій дім, тут мій сад, мої ниви, і сонце, і небо, і ранкова роса, і барви літа, і спів солов'я.
Тут мій рай на землі, і мені більш нічого не треба. Тільки вільна і мирна була Україна моя.
Неповторний цей світ я віддам в теплі руки дитини. Всю любов свого серця у пісню дзвінку переллю.
Хай зростає те зерня добра, яке сіє людина для нащадків своїх, опускаючи в теплу ріллю.
Свою долю і волю я буду завжди захищати. Хай міцніє коріння і гілля мого роду буя.
Я є частка народу, що квітне нев'янучим цвітом, бо крізь серце моє проросла Україна моя.